Так, скільки у нас? О, у нас уже тридцять один учасник. Вітаю всіх. Думаю, можна починати. Отже, сьогодні ми говоримо про інвентаризацію бібліотечних фондів, про порядок, методи, вимоги і проведення до організації. Мене звати Ольга Гапочка, я бібліотекар першої категорії відділу комплектування фонду Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Фонд – це основа бібліотеки, без якого існування книгозбірні неможливо уявити, а одним з основних його засобів збереження є інвентаризація. Інвентаризація бібліотечних фондів – це процес перевірки наявності, збереження та відповідності документів даним облікової документації, що перебувають у бібліотеці. Для того, щоб провести інвентаризацію, проводять для того, щоб встановити фактичну наявність бібліотечного фонду, виявити відсутні, втрачені чи неправильно обліковані документи, уточнити облікові дані, забезпечити відповідальність за збереження фонду. А основні, основні завдання перевірки фонду полягають в наступному: виявлення недоліків у організації обліку творів друку та інших документів, їх видачі, встановлення заборгованості, забезпечення належного порядку в розміщенні розстановці фонду, виявлення документів, що потребують ремонту, реставрації та списання як застарілі, непрофільні за змістом та непридатні для користування. Діяльність будь-якої бібліотеки регламентується законами, постановами, наказами та іншими підзаконними документами нашої держави. Щоб провести інвентаризацію правильно та ефективно, варто керуватися наступними документами. Закон України про бібліотеку і бібліотечну справу від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року номер тридцять два дев'яносто п'ять зі змінами та доповненнями. Наказ Міністерства фінансів України про затвердження положення про інвентаризацію активів та зобов'язань від другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року зі змінами та доповненнями. Перевірки бібліотечних фондів є планові і позапланові. Планова перевірка, строки проведення цієї інвентаризації залежать від цінності фонду, місця його розташування, наприклад, відкритий доступ та інше, розміру, об'єму фонду. Інвентаризація книжкових, терміни проведення планової інвентаризації.
Інвентаризація книжкових пам'яток проводиться щороку. Тут мається на увазі рідкісні і цінні видання. За наявності обсягу бібліотечних фондів від ста до п'ятисот тисяч одиниць, інвентаризація може проводитись протягом п'яти років з охопленням щорічно не менше двадцяти відсотків одиниць. Якщо фонд понад п'ятсот тисяч одиниць, протягом десяти років з охопленням щорічно не менше десяти відсотків одиниць. Коли виникає потреба перенести планову інвентаризацію, директор повинен видати розпорядження на основі доповідної записки завідувача відділом з поясненням причин, через яку відкладається перевірка. Для створення сприятливих умов під час проведення даного процесу його бажано проводити в період відносного затишшя в роботі установи, наприклад, у літній період. Є ще позапланова перевірка. Її проводять в таких випадках: у разі реорганізації або ліквідації бібліотеки, при зміні керівника бібліотеки або завідувача структурним відділом чи підрозділом, в якому є фонд, наприклад, читальний зал, абонемент, при виявленні зловживань чи псування документів та за фактами стихійного лиха чи техногенного лиха. В подібних випадках при значних втратах та неможливості реально установити заподіяну шкоду допускається переінвентаризація бібліотечного фонду. Далі переходимо до етапів. Етапи перевірки бібліотечного фонду е, такі: підготовча робота, безпосередня перевірка фонду, підбиття підсумків та документальне оформлення результатів перевірки. В чому полягає підготовка до проведення перевірки фонду? Підставою для інвентаризації є наказ бібліотек, наказ директора бібліотеки або начальника відділу культури, якщо бібліотека не має статусу юридичної особи. Для проведення інвентаризації, відповідно до наказу директора бібліотеки, створюється комісія з працівників установи і головного бухгалтера. Комісію очолює директор бібліотеки або його заступник. Наказом установлюються також терміни проведення інвентаризації, <clears throat> терміни початку і закінчення робіт із проведення інвентаризації, а також порядок відображення її результатів у обліку.
В, в цьому процесі відбувається впорядкування прийому книг, отримання отриманих від читачів взамін загублених. Тобто книжки, які отримали від читачів, якщо вони загубили, їх потрібно впорядкувати. Встановлюється обсяг фонду, що є в наявності до початку перевірки, і проводиться підготовча робота з фондом. Комісія має наступні завдання: підготувати план перевірки, керувати процесом інвентаризації, проводити інструктаж учасників, вирішувати суперечливі ситуації, зробити аналіз і підвести підсумки інвентаризації. Під час цього процесу комісія розглядає методику інвентаризації і календарний план, здійснює контроль за ходом інвентаризації, розглядає пояснення, отримані від особи, яка припустилася недостачі документів, підводить підсумки інвентаризації, складає протокол з висновками та пропозиціями щодо порядку врегулювання виявлених недостач і складає акт. Перед плановою перевіркою фонд максимально звільняють від застарілих, дублетних, непрофільних та зношених документів. Найголовніше, під час здійснення процесу інвентаризації забороняється складати акт на списання літератури із фонду. Підготовчий етап завершується інструктажем, який проводять члени комісії для працівників бібліотеки, що братимуть участь у перевірці. Найважливішою умовою правильної організації роботи є ведення щоденного точного обліку роботи кожного учасника перевірки, а також забезпечення ретельного контролю за якістю роботи і своєчасне інструктування співробітників. Склад учасників перевірки повинен бути постійним. Інвентаризація бібліотечного фонду може проводитися різними способами, залежно від розміру бібліотеки та її потреб. Найпоширенішими є звірення з інвентарними книгами, перевірка за контрольними талонами та перевірка за топографічним або нумераційним каталогом. Вибір способу перевірки залежить від умов роботи бібліотеки, розстановки та обсягу її фонду. В невеликих книгозбірнях обсягом фонду до десяти тисяч примірників доцільно застосовувати перевірку безпосередньо за допомогою форм індивідуального обліку. Для бібліотек зі складною структурою та обсягом фонду понад тисяч, десять тисяч примірників рекомендовано спосіб звірки за топографічним каталогом або індикатором.
Далі поговоримо більш детально щодо способів інвентаризації. Інвентаризація фонду за допомогою форм індивідуального обліку. Фонд обсягом до десяти тисяч примірників можливо перевіряти за допомогою інвентарних книг та реєстраційних каталогів, картотек. Цей спосіб звірки нескладний. Водночас працюють два бібліотекарі. Один працівник знімає з полиці одну за одною книги і називає їх інвентарний номер, прізвище автора, назву книги, рік видання та ціну. Другий бібліотекар відшукує за цим номером запис у документі індивідуального обліку. Це інвентарна книга або опис інвентарних номерів. Якщо відомості збігаються, то у верхньому кутку титульної сторінки книги і в документі індивідуального обліку ставлять позначки про наявність книги у фонді під час перевірки. Видання, що знаходиться у читачів, розшукують за формулярами, де також ставиться знак перевірки. При поверненні книги відмітку про перевірку переносять на книгу. Відсутність відмітки в документі індивідуального обліку свідчить про втрату видання. <clears throat> Наступний спосіб – перевірка фонду за допомогою контрольних талонів. <clears throat> Найбільш поширеною практикою в роботі бібліотек територіальних громад є перевірка фонду за допомогою контрольних талонів. Суть її полягає в тому, що на примірник книги чи іншого видання заповнюється талон розміром в половину каталожної картки. Існують два варіанти перевірки фонду за допомогою контрольних талонів. Перший. Талони складають за обліковими документами, а потім звіряють з фондом на полицях. Другий. Талони пишуться безпосередньо з документів, що стоять на полицях. Відомості беруться з титульної сторінки. Більш раціональним вважається перший варіант, тому що його можна здійснювати під час обслуговування читачів. Перевірка фонду за допомогою топографічного каталогу. Методика цього способу, перевірки цього способу за допомогою топографічного каталогу схожа з попереднім способом перевірки. Опис для топографічного каталогу складніший, ніж для картотеки контрольних талонів. Він складається з інвентарного номера, шифру документа, прізвища автора, його ініціалів, назву твору, номеру або його частини, місця та року видання і вартості книги.
Поряд з інвентарним номером скорочено зазначають відділ бібліотеки, в якому знаходиться цей документ. Якщо в бібліотеці або в структурному підрозділі бібліотеки застосовано системну алфавітну розстановку, картки розміщують за шифрами, а в межах шифрів – за алфавітом. Якщо у книгозбірні або в її підрозділі застосовано інвентарну або форматну інвентарну розстановку, картки розміщують за інвентарними номерами. Незалежно від способу перевірки, потрібно вести чіткий облік зробленого. Кожний учасник перевірки наприкінці робочого дня відмічає у спеціальному зошиті обліку номери перевірених стелажів і полиць, вказує число написаних контрольних талонів або перевірених книг, кількість відкладених для уточнення документів та інше. Відомості передаються комісії, яка щоденно складає звіт. Підведення підсумків інвентаризації та оформлення документів. Інвентаризація бібліотечного фонду вважається завершеною лише в тому разі, коли її результати оформлені актом, який складається комісією не пізніше п'ятнадцяти днів після її завершення. За цей час уважно переглядають форми обліку фонду і виявляють документи, відсутні під час перевірки, та вживають заходів щодо їх розшуку. На документи, які не були виявлені на всіх етапах перевірки, складають картотеку, використовуючи контрольні талони, які доповнюють необхідними даними. З картотекою звіряють всі документи, відкладені під час перевірки, у яких не було інвентарних номерів. Номери виявилися чітко не напис... не чітко написаними або які не відповідали записам інвентарній книзі чи в описі інвентарних номерів та інше. Після ліквідації помилок і фіксації книг в облікових документах на книгах ставлять помітку про перевірку. Картки на знайдені книги з картотеки витягають і переставляють до картотеки контрольних талонів та книги, які пройшли перевірку. На основі карток, які залишилися в картотеці не знайдених під час перевірки документів, складають список вилучення документів у двох примірниках, які додають до акту перевірки, про перевірку. За подачею комісії директор бібліотеки визначає ступінь матеріальної відповідальності винуватців та затверджує акт. Після затвердження перший екземпляр акту передається у відділ комплектування, другий в бухгалтерію, а третій лишається в бібліотеці або в відділі, фонд якого перевірявся. Після затвердження акту Невиявлені видання виключають, а відомості про них вилучають із каталогів та картотек. В разі необхідності, за результатами інвентаризації, директор книгозбірні видає наказ, в якому визначаються заходи щодо усунення виявлених недоліків в організації обліку, зберігання та використання фонду, вказує конкретних відповідальних осіб. Наказ оголошується всім членам колективу на виробничій нараді. Результати перевірки оформляють актом певної форми в трьох примірниках. В акті комісія робить висновки про правильність організації, зберігання фонду в бібліотеці та стан ведення його обліку та видачі, виконання інструкцій і розпоряджень з цього питання, вказує на нестачу в примірниках та загальну їх вартість. Вашій увазі, будь ласка, слайд з, зі зразком акту інвентаризації бібліотечних фондів. Якщо погано видно, я продублюю. Отже, вказується місто, дата складання акту, далі підписи, хто склав акт. Тут написано, склали цей акт про те, що провели інвентаризацію бібліотечних фондів. Далі йдуть загальні відомості, назва організації, відділ чи комітет відповідальний за інвентаризацію, відповідальна особа. Далі йде інформація про бібліотечні фонди. Перше – назва документа, це тип, книга, журнал, газета, рукопис та інше. Дата видання, кількість одиниць, стан документа, опис виконаних робіт, це, наприклад, перевірка, оцифрування чи консервація та інше. Назва документа. В назві вказується тип документа, що це є книга, журнал, газета чи рукопис. Далі дата видання, кількість одиниць, стан документа, опис виконаних робіт, це перевірка, оцифрування чи консервація. Далі вказуються інші фактори, що впливають на стан документів: тривалість зберігання, умови зберігання, стан матеріалів і додаткова інформація, зауваження та пропозиції, рекомендації щодо поліпшення стану документів, висновок і підписи із вказуванням прізвища, ім'я та по батькові. Так. Наразі у мене все. Будь ласка, пишіть в чат питання, що кого цікавить, може щось незрозуміло.
Бучацька бібліотека, вітання. Так, великі бірки вже подякували. Добре. Якщо потрібна якась допомога, е, чи виникнуть якісь питання при інвентаризації фондів, е, будь ласка, телефонуйте, допоможемо, проконсультуємо. М. Добре, бачу відгуки, дякую. Будь ласка. Угу. Вам дякую. Добре, тоді дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі. Всього доброго.